Сайт Ukreit пропонує актуальні вакансії та оголошення з виконання різноманітних послуг в інтернеті. На нашому сайті ви зможете знайти безліч актуальних пропозицій. У розділі «Є робота» ви знайдете вакансії для віддаленої праці в інтернеті. Якщо пропозиція вас зацікавила, потрібно відповісти на оголошення. Для цього потрібно зареєструватися на сайті. Також є розділ, де ви можете розмістити безкоштовне оголошення про виконання послуг. Також є розділ, в якому ви можете знайти онлайн-курси для навчання та здобуття професійних навичок, потрібних для праці в інтернеті. Чекаємо вас на ukreit.com.ua.